Вибухова увертюра під таким гаслом відбулося 656-й день народження міста. Цього року, як і було обіцяно, святкування мало музичний характер. Музика різних стилів та напрямків впродовж всього дня лунала звідусіль. А вже за доброю традицією почалося святкування з вітального слова міського голови, який подякував всім, хто своєю наполегливою працею допомагає місту розвиватись і з кожним роком ставати все краще і краще.
Сьогодні ми відзначаємо наш спільний день народження, адже день народження нашого міста – це спільне свято для кожної вінницької родини, для всіх тих, хто пов'язує своє життя з нашим рідним містом. Мені дуже приємно, що сьогодні ми починаємо це свято на оновленому Майдані Незалежності, який ми завершили до Дня нашого міста. Я думаю, що це ще одне місце, яке буде прикрашати наше місто, де ми будемо відчувати себе в комфортній атмосфері, місто, куди ми будемо приходити. І такими місцями, як є наша площа, я переконаний, стануть і інші місця в нашому місті, в мікрорайонах нашого міста. Я хочу сьогодні щиро від імені всіх вінничан подякувати всім тим, хто брав участь у реконструкції цього майдану. Вони зробили свою справу на радість кожному вінничанину, на радість всім нам.
Далі ведучі свята Антін Мухарський та Сніжана Єгорова передали слово для привітання та вручення святкового подарунку міста – сертифіката на суму 250 тисяч гривень на розвиток інфраструктури голові обласної державної адміністрації.
На розвиток інфраструктури міста обласна державна адміністрація передає міському голові сертифікат на 250 тисяч гривень. І ми надіємося на те, що кількість майданчиків спортивних буде збільшуватись.
Також передати слова вітання від президента та прем'єр-міністра завітала на свято і радник президента Марина Ставнійчук, яка зазначила, що за останній час обличчя міста разюче змінилось.
Шановні вінничани, дорогі земляки, дозвольте від імені Президента України привітати Вінницю з днем народження. Ще буквально 3 місяці назад ми разом з Президентом України мали візит до Вінниці. І цікава річ, Майдан оцей ще не був облаштований. Пам'ятаю розмову президента з міським головою про те, що є необхідність обладнати, зробити європейську площу перед міською радою. І сьогодні ми маємо надзвичайно гарне місце, де ви можете зібратися, де ми всі разом можемо зібратися. Я з величезною радістю була тиждень тому разом з вами, з вінничанами, на відкритті одного з найбільших у Європі фонтанів. Прекрасне, чудове, чудова оригінальна ідея.
Шановні вінничани, Україна є, Україна буде, якщо ми завжди будемо об'єднуватися.
Під час офіційної частини відкриття свята в небо над головною площею міста запустили величезний вінницький скрипічний ключ із повітряних кульок, який є символом цьогорічного свята. Однією з інтриг стала перша карнавальна хода. Привітати рідне місто зі святом зібралось декілька тисяч вінничан на святкову карнавальну ходу. Центральною вулицею міста пройшли та проїхали на спеціально обладнаних автомобілях карнавальні платформи. Дерево роду, Янгол-охоронець, місто сьогодні, в джазі тільки вінничани. З днем народження рідне місто, місто у всесвіті, які радували око та веселили всіх, хто завітав на свято до іменинниці.
Мы поздравляем винничан с праздником, День Винницы. Мы желаем, чтобы наша Винница больше процветала, больше ей успехов и всего самого лучшего, чтобы Винница была, в конце концов, самой лучшей в Украине.
Желаю всем здоровья и хорошо отдохнуть в этот замечательный день солнечный.
Я хочу поздравить всех винничан с праздником города, пожелать всем добра, здоровья, одним словом, хорошего настроения. И нашему руководству, Гройсману Владимиру Борисовичу, его команде и всем нашим винничанам, дорогим, здоровья, с праздником всех вас, всех нас.
Вінниця, вітаємо тебе з днем народження!
Happy birthday!
Процвітай, рости, розстраюйся. І я думаю, що це місто буде найкращим в Україні.
Так, і я як гостя цього міста дуже хочу сказати, що класно у вас. <laughs> Я залишаюся.
Ми поздравляємо це прекрасне місто. Ми надзвичайно вражені парадом. Це було просто надзвичайно, ці платформи. Ми дуже раді, що діти це все організували. Дякуємо нашому прекрасному меру і дуже раді, що Вінниця – це таке прекрасне місто, яке організувало таке прекрасне свято.
Вітаю ще раз від себе, ще також, щоб воно надалі продовжувало таку саму традицію, поздравляти і надалі, щоб все було так красиво. Дякую.
Після карнавальної ходи вінничани продовжили святкувати біля музичних майданчиків на різний смак, що розташувалися цього дня по всій центральній частині міста.
А в рамках святкування музичного дня міста для любителів джазу влаштували справжній фестиваль.
Наступного дня святкування Дня міста продовжилось п'ятим ювілейним міжнародним венеціанським фестивалем комедійного та пародійного кіно. Цього року він теж мав музичне спрямування. І вже за традицією очікується когорта зіркових гостей.
П'яте ми вже будемо показувати кращі стрічки. В п'яте ми будемо нагороджувати переможців. До нас завітають чудові гості, відомий журналіст Анатолій Давидович Барсюк, Приїде народний артист Росії Еммануїл Віторган, приїде заслужений артист Чеченської республіки Нікіта Джигурда, приїде заслужений артист України Олексій Горбунов зі своєю групою «Грусть пілота», приїде Віктор Андрієнко, приїде Євген Чепурняк. Тобто я думаю, що буде досить багато цікавих людей, буде, сподіваюсь, цікавий захід.
Радувало гостей іменинниці також і те, що прямісінько в самому серці міста розгорнувся святковий сувенірний ринок, де всі бажаючі мали змогу придбати маленьку дрібничку на згадку про свято. Тетяна Соловей, Микола Бойко, телерадіокомпанія «СМАРТ».